Що, чоловік вже вдома, бігом, сказала Настя, поїхали до магазину. Бо знаєте, вже під кінець тижня нічого не залишилось в холодильнику, ні яєчка, ні молочка, навіть хліб. Останній шматочок вже <laughs> сьогодні поклала чоловікові. Ой, і картоплі в нас немає. Боже, так подумати, знаєте, з тими днями народженнями я взяла, в принципі, меню таке, ну, інгредієнти для страв, для дітей все. Понагрібали ми в кінці того тижня. Ось, а на цілий тиждень взагалі собі нічого не взяли такого поїсти. <laughs> Навіть овочів нема, це жесть. Зараз біжимо до магазину, поїдемо в АТБ. Так, сказав чоловік, я думала, що Гольден взяти.
Це треба лікувати.
Зараз вони, до речі, 36 гривень в АТБ по акції. Чоловік сказав, ні, беремо Red Chief. Ці більш смачніші, да, Андрюш? Кисло-солодкі. Сьогодні вибрали з цією родиною. Бачите, всі наші дітки тут захотіли з нами.
Сейчас будет долго, да, 5000? Я нашла.
Що ти знайшла собі? А, булочку візьміть всі по одній булочці собі, да.
Я такой бегаю.
Дуже скучили, скучили за випічкою вони. Десь мама.
Мама, я вкусняшки.
І вкусняшки хочеш. Ну йди, тільки трішки бери. Зараз мама ще картоплі набере. О, бо щось взагалі жодної картоплини вдома немає. Так, от бачите, 26,90. Така крупна. Будемо брати. Ще такої цибульки взяти, не знаю, цибуля біла, стерлінг. Ніколи не куштувала її. Спробую. Парочку візьму. Наша тележка.
Тебе за 10 гривен, но он только до завтра.
До завтра лаваш. Це він один залишився, да?
Настя.
Доця полюбляє такі лавашки. Їсти на сніданочок. Булочок набрали.
Як завжди, набирали на 5000.
Да. <laughs> Ні, на 5 ми сьогодні не будемо набирати.
Мама,
Будемо на менше.
Оп, акція.
а завтра?
А завтра ж?
Поки акція.
А, акція. Папка собі пиво набрав. Подобається йому таке смачне, в принципі, опілля, такий смак живого пива.
Ну ладно, я собі візьму.
Грушку хочу ще таку взяти трішечки.
Мам, а мы давай сегодня все купим.
Виберу таку спілішу.
Мам, давай.
Кабачки 12,50. Це, мабуть, за 100 грам. 125 гривень кілограм. Не знаю, так люблю кабачки, молодесенькі. Парочку, мабуть, візьму. Приготуємо з вами завтра смачнюще таке блюдо з них. Ось так люблю такий салатик з морської капусти їсти. Взагалі морська капуста нам, жінкам, досить корисна. Треба її вживати частіше. Так, беру ось такий чай зелений. Саньочок дуже його любить, знаєте, в пакетиках взагалі щось не заходить йому. Ну і, звісно, не можу пройти повз гречку, бо вона завжди у нас закінчується. Бачите, 32 гривні за кілограм. Ось дивіться, які кошики пластикові, 150 гривень по знижці в АТБ. Такі величезні, місткі, 18 літрів ємність. Ой, я б купила, бо був би в мене вже свій <laughs> будинок.
Так зручно речі там складати, все що завгодно. Так, на 3016 гривень скупилися.
Застібни.
Надіємось, що на тиждень нам цього вистачить.
Застібни.
<laughs> Що ти, бачиш, як торчить цей чек.
Застібни.
Зараз застібну, давай.
Застібни.
Почнемо розпаковочку наших торбинок, пакетів. А скільки грошей вже ми потратили, ви знаєте. В чекі в нас вийшло 3016 гривень, що ми набрали в АТБ на цілий тиждень на багатодітну родину з 5 людей. Тож почнімо, друзі. Хто ще не підписаний на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, ставте свої вподобайки. Поїхали. Так, я набрала картоплі, досить класнючої. Ось, дивіться, цілий пакет ще на 2 і навіть 3,5 кілограми картоплі. Ось такий, бачите, величезний. І така картопля гарна. Дивіться, яка величезна. Я іноді дітям роблю картоплю фрі, сама смажу в маслі, в кастрюльці. <laughs> Настюша на задньому фоні, Настя. Ось, і така от досить велика картоплинка, і коли розрізаєш, досить такі великі скибочки в мене виходять, ріжу так само, як на картоплю фрі, просто бомба. Тож поїхали. Перша закупка — це на тиждень нам вистачає десь 3 кілограмів картоплі, бо це супи, борщі, також пожарити діткам або пюрешечку зварити. Ось так. <laughs> Зараз, вибачте, скоро куплю я гарну таку штатив, такий нормальний, щоб тримати мені телефона з лампою, з підсвіткою, тому відео в подальшому будуть ще більш якісніші, ще більш гарніші. Так, поїхали далі. Донечка моя любить такі хлібці, старша, їй 16 років. Ось, <clears throat> беремо раз в тиждень ми так, такі сніданки для діточок моїх маленьких. А Настюшки мої 6 років, а Санечки 9. Так, це такі, знаєте, балуємося ми іноді, беремо чіпси, беремо сухарики, ось такі желешки також даю їм по 2 штучки в день, небагато. Я їм видаю так, порціонно, знаєте, кожен день потрошку. Так, далі це морква у нас, ось така гарна. Також на тиждень мені 3 такі величезні морквини, я їх ділю навпіл. Так, це також наша п'ятнична вечірка з татком. Любимо дивитися нові фільми, переглядати. Ось, і пити там пиво, зараз покажу, яке саме.
Лямба. Отакі.
Це літр масла. Ось, мені вистачає навіть іноді на 2 тижні, в принципі, якщо я багато чого смажу. Не багато смажу, а більш такого, знаєте, відварюю, або супчики, або так. Звісно, що це у нас випічка. Ось такі булочки дуже полюбляє синочок мій з вишнею. Так, беру ось таку одну піджарку, це шматки нарізаної свининки класнючі. Їх перемолюю і робимо домашні котлетки або фрикадельки до супу. Буває, що я заморожую, знаєте, так одразу заготовлю, і потім ділю або формую і заморажую одразу, готові в мене фрикадельки, морозилки, дуже зручно. Пакет нам вистачає, в принципі, також на днів 10 ось такого пакетику. Тут 15 штучок на 35 літрів ємністю. Настя допомагає, бачите, який в мене асистент активний. Так, не забуваємо про туалетну бумагу, навіть носочки.
Ті носки.
От зараз по АТБ дуже класна акція за 19 гривень.
А це кому носки? Це тобі? Мама.
Так, це мені, Настюш. От, бо скоро вже потеплішає, в мене там кросівки. Думаю, будуть нові носочки під них. Буду вдягати. Люблю ось такі також брати кабачочки свіженькі. Будемо з них щось таке смачне готувати. До речі, кожен день намагаюсь викладати шортс-відео кулінарного такого змісту. Тому переглядайте, хто підпишеться, кому цікаво. Так, вареники. Також, знаєте, це лайфхак, якщо дуже поспішаєш. У мене синок їх дуже любить, такі варенички. Я йому одразу варю, коли ми збираємось до школи. Перед школою він у мене їх їсть. Ось, бувало, що після футболу займається дитина моя футболом. Ось такі шоколадочки, лаваші, також до пива класнючі ось такі вуха по-царськи, як закуска, просто бомбей. Настя вже викладає, що у нас просто стол <laughs> завалений. Ось такі люблять вони сніданочки, також беру парочку в тиждень. Буквально вони можуть там в суботу перекусити або в неділю. Також сирок, ось такий дольче, сирковий десерт. Моя донечка старшенька обожнює. Сирки ось такі набрали. Настя, ну ти так швидко. Ой, помічниця в мене.
Не видно даже.
<laughs> Навіть мене вже не видно за цими товарами. В принципі, на 3000 гривень досить багато ми набираємо. Молочко взяла також донечка моя. Алінка, це твоє молочко?
Это общее.
А, да, загальне. Ой, я беру взагалі інше, аж на 2 літри. Ну, то, в принципі, молоко я можу докупати, що ще посеред тижня до цього всього. Можу також Докупати хлібчик або яйця, якщо потрібно. Беремо ми хліба, десь нам 3 булки ось такого хліба вистачає на п'ятьох на цілий тиждень. Тому як я і донька старша, ми не дуже такого мучного любимо, то більше чоловік, синочок мій, роблю їм бутербродики з сирочком. Ось такий цукор беру ванільний, тому як обожнюю готувати, млинці, оладки різні, там багато хто підписався тільки на мій канал. Заходьте на шортс відео, багато кулінарних влогів. Я веду коротеньких відео саме на тему приготування їжі. Так, ось такі також круасанчики полюбляємо до кави брати. Так, ось такі також сушка така була, 26 гривень за ось таку пачечку.
Все, я все выключила.
Ось також іноді балуємося. Беремо чіпсики лайт. Ось таке пиво. Настя, не клади сюди пиво, зараз все подавиш. Ось, і ось таке пиво Опільне живе корифей, до речі, зараз в АТБ по акції. Настя просто вже <laughs> війшла в кураж, мені все повикидала. Ось також, знаєте, в мене біда, нормальних немає ножів, тому купила ось такий собі ножичок. Зараз він в АТБ коштує скільки? 60 гривень, значить, чоловік запитав, я кажу, та давав, то в мене то обломаний, знаєте, якийсь то такий тупий, який погано досить ріже. Ось, любимо ось такі також Сан Санич брати ще.
Его не стоит.
Насіння таке лускати. Ну, в принципі, нам на 3000 гривень на тиждень такої кількості продуктів вистачає з головою, можна сказати. Ось така пекінська капуста, також обожнюємо салатики робити, різні смачні.
Мама, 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 мам, ты такая.
Ось такий беру ще засіб для миття посуду, тому як з трьома дітками досить багато в мене брудного посуду кожен день. Ось, заливаю, такі в мене є з дозатором. Воно, колба така з дозатором, туди заливаю ось такий засіб. Ось, бачите, так що можна, в принципі, на 3000 багато чого в АТБ купити, на велику навіть родину цих продуктів вистачає. Ось, навіть ковбаску. Ой, взяли. Ой, Настенька, ну хватить уже все. Зараз все буде падати. Настюш, все, все, хватить. Ось такі, бачите, ще гарні. Взяли ми грушки. Ось такі також десь, може, тут кілограмчика півтора.